Доброго дня! Рушникосушарочка від нашого українського виробника у вигляді такої лісіночки. Має трошки такі зазорчики, щоб рушнички було легко всовувати. А плотна ось така комбінація — це для того, щоб рушничок максимально більш по площі обогрівав. Тобто вона дуже ефективно буде прогрівати рушничок. Тобто раз, два, три рушничка залишили там на годинку, на півгодинки, і він у вас сухий. Має підключення в даному випадку ліворуч, може бути так само і праворуч. І ця модель обладнана сенсорним керуванням. Тут у нас кнопочка знизу, ви його натискаючи, його вмикаєте. У нього є три варіанти таймеру 2, 4, 8 годин, і є три варіанти режиму потужності. Тобто є там 30%, 60% і 100% ви можете собі виставити. Потужність його 120 Вт. Загалом трошки-трошки більш міцніше, ніж звичайна лампочка, оце накалювання. Тож потребує енергії він не дуже багато і в цілому дуже економний варіант. Мені подобається особисто дуже цей колір, тому що він такий незвичайний, сіренький, з такими небольшими блистючими крапочками. За кольором ця рушникосушарочка може бути золота, біла, чорна матова, чорна глянцева, ну і, звісно ж, хромована. Якщо вам сподобалось, будь ласка, звертайтесь. Дуже-дуже гарна модель і дуже вигідна ціна. Кому сподобалось, пишіть.